You said, are you serious? I try, but I can't figure out. I've been next to you all night.
І так, друзі, всім привіт! Вітаємо вас на сторінці Auto&Company. Сьогодні знімаємо для вас черговий тест-драйв. Цього разу у нас такий прям народний автомобіль. Це у нас Volkswagen Golf сьомого покоління, рестайлінг, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі, двісті три тисячі чесно та перевіреного пробігу в дуже класній комплектації, специфічній, але класній. Е, тож давайте розбиратися, що взагалі ми маємо як мінімум всередині, ззовні пройдемось потім е- на майданчику. Почнемо з датчиків мертвих зон. Маємо мертві зони, маємо повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, датчики дощу та світла, автоматичне дальнє світло, також шкіряне мультикермо з пелюстками, адаптивний круїз-контроль. Е, по асистентах давайте, щоб я вам не брехав, я вам зразу скажу, що у нас точно тут є, бо є дуже багато всього. Адаптивний круїз, контроль дистанції спереду, е, рух по смузі, мертві зони, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа і розпізнавання втоми. Фактично, ну, майже максимум від того, що могло бути. Також це два літра, в плані динаміки, звичайно, воно буде набагато цікавіше. І так, також ще по мультимедіа. Мультимедіа у нас топова, Discovery Pro з CarPlay, звичайно, тобто все, що має бути тут, воно є. І по асистентах паркування у нас парктроніки триста шістдесят градусів, камера заднього виду, а також система автоматичного паркування. Е, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, підігрівом керма, а також підігрівом лобового скла. Також в цьому автомобілі встановлена оригінальна Webasto, що дуже часто люблять е, в наших краях, бо от в таку погоду, як зараз, що в нас там, ну зараз мінус два з половиною, зранку було там таких мінус десять, і ти собі прийшов, нацикав, машинка тобі прогрілася, е, прогрівається так само, як і двигун, так і салон. То в тому плані прям дуже і дуже зручно. По комфорту, давайте зараз тут проїдемо кільце. Автомобіль дуже класно керується. В плані динаміки німці, ну і управління, в принципі, німці завжди вони були такі е, цікавенькі. То на рулі вона дуже цікава і дуже відзивчаста, як це правильно сказати. Ну і по динаміці так само півгазу ми поїхали, тобто якихось, ну, якогось дискомфорту як по трасі, так і по місту у вас не буде точно. Гальма прекрасні. Тормозить довго, класно, то питань до того нема. Ось таке от класне поєднання салону. Тобто ось такі от синенькі тканинні вставки, тканина в ромбик. Ну, мені особисто дуже подобається, я не дуже люблю шкіру, я більше прихильник того, що шкіра має бути з вентиляцією. Ну, відповідно, тобто ось такого плану сидіння, вони набагато комфортніші навіть в літню погоду, е, тому що не так сильно пітнієш і, відповідно, сидіння забирає трошки температуру в себе, на відміну від шкіри, навіть перфорованої, е, без вентиляції.
Також давайте пройдемось візуально. Вибачайте, в таку погоду нам тримати автомобілі в чистоті дуже важко. Ну, звичайно, ми маємо парктроніки триста шістдесят, оптика у нас галогенна з лед ходовими вогнями, ось такі от класні диски і також панорама з люком. По задній частині, в принципі, тут нуль питань, місця достатньо, сидіти прям комфортно. Маємо тут панораму над нами, звичайно, ось такий от підлокітничок з підстаканничками, лючок для лиж, третій підголівник, третій ремінь безпеки і кріплення Ізофікс для ваших діток. По задній частині у нас вже стоїть лед-оптика, так як це у нас рестайлінг. Ось такий от величезний багажник, і також, так як це автомобіль наш, ми його повністю обслужили. Тут всі старі запчастини, відповідно, тут ГРМ, масла, фільтра, антифриз, все повністю поміняно. Тож з автомобілем його тільки потрібно поставити на облік і кататися, отримувати задоволення. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніші інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз. А для тих, хто дивився до кінця, цей автомобіль продається за ціною шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів.